Привіт! Сьогодні виконуємо лабораторну роботу дослідження силових параметрів і заповнюваності порожнини ручами штампу під час відкритого штампування в залежності від форми і параметрів облойних канавок. Технологічне призначення облою полягає в тому, що на певній стадії штампування опір витіканню металу в облойму канавки перевищує опір затікання в ручай, що гарантує його заповнення. Чим складніша форма ручая, тим вищий опір її заповнювання. Тому е, потрібно створити вищий опір витіканню металу в облойку канавки. Метою роботи лабораторної роботи є дослідження впливу параметрів облойної канавки та її форми на заповнювання ручая штампа на зусилля в спеціальному збірному штампі. Ступінь заповнення ручая визначається за мірою заповнення конічної порожнини у нижній половині штампу. Висота конічного стержня в залежності від розміру і типу облойної канавки. Досліди виконуються на гідропресі з обов'язковим записом діаграми зусилля шлях. Робочі зусилля з показників тиску в атмосферах провести в кілосекундах, помноживши значення тиску на площу плунжера пресу. Для дослідження впливу параметрів облойної канавки та її форми на заповнення ручая штампа необхідно заескізувати і заміряти з точністю нуль цілих одна десята міліметра усі складові збірного штампу, розрахувати об'єм порожнин штампу, в яких буде формуватись корпус викову, як суму об'ємів двох зрізаних конусів, накреслити в масштабі один до одного частину штампу з конічною порожниною, підібрати три однакові за висотою свинцеві зразки і заміряти їх, розрахувати об'єм зразка, зібрати штамп з вузьким порогом облойної канавки, змастити робочі поверхні, крім порогу облойної канавки, мастилом і деформувати в ньому перший зразок до товщини облою на порозі один міліметр, записати діаграму зусилля шлях, розібрати штамп, вийняти зразок, замалювати його у діаметральному перерізі, заміряти висоту корпусу і висоту стержня з точністю нуль цілих одна десята міліметра і записати до таблиці. Якщо висота корпусу відрізняється від розрахункової, то розрахувати фактичний об'єм корпусу, збільшивши чи зменшивши товщину облою у розрахунку. Знаючи отриману експериментальну висоту стержня, розрахувати його об'єм і записати до таблиці. Аналогічно продеформувати другий зразок в штампі з широким порогом облойної канавки і виконати відповідні розрахунки.
Аналогічно продемонструвати третій зразок в штампі з клиновою облойною канавкою і виконати відповідні розрахунки. Для кожного експерименту, знаючи об'єм викову заготовки та об'єм корпуса і стержня, розрахувати об'єм облою. Результати розрахунків записати до таблиці. Необхідно побудувати діаграми зусилля шлях для кожного експерименту на одному графіку. Побудувати графік зміни максимального робочого зусилля в залежності від об'єму облою.